Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді BMW 525 1996 року. Я вам сьогодні розкажу, як в ній їздиться, як в ній сидиться, загалом, що з нею зробив власник. Погнали!
Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце.
А за ціни поговоримо в кінці. Почнімо з дизайну. У нас тут на 96 рік виглядає дуже і дуже солідно. Маємо чорні перефарбовані решітки, рестові фари, противотуманки і загалом такий облік М-пакету. Маємо так само надпис «Живи моментом». По боковій частині у нас власник поставив великі спортивні 17 диски, маємо електричні дзеркала, ручки в рівень з корпусом, досить аеродинамічно. Загалом збоку автомобіль виглядає досить спортивно, ніби якийсь гонщик з 90-х, але на 2023 рік автомобіль виглядає прекрасно. Погнали дозаду. А по задній частині, що ми тут маємо? Ми маємо підігрів заднього скла, власник доставив такий прикольний спойлер, такий не надто вичурний, але він тут є. Так само мені подобається ось ця чорна полоска, додає якогось різності в елементах. Загалом виглядає досить так непогано. Маємо так само ще нові рестові задні габарити. А по багажнику у нас об'єм 460 літрів, як для седану цього більше ніж достатньо. Збоку маємо кишеньки, знизу так само простір під докатку. Що у нас тут такого є? У нас тут є масло, звичайний атрибут BMW, і біта, теж звичайний атрибут BMW. Погнали в салон. Нарешті ми перемістилися в салон. Тут пахне духом швидкості та спорту. По матеріалах у нас шкіряні сидіння, м'яка торпеда, м'які двері, двері так само обшиті у нас шкірою. Всередині в картах так само обшито м'якою тканиною, щоб речі не тарахкотіли під час їзди. Твердий маємо підлокітник і не шкіряний руль, просто пластмасовий. Сидіння у нас з механічним регулюванням. По ергономіці салону у нас є тут бардачок, закритий на ключ, але він тут є. Підлокітник регулюється, великий, зручний, місце в ньому так само у нас є. Місце в картах у нас аж цілих два, не дуже великі, але вони тут є, досить просторі, можна положити якийсь гаманець, наприклад, чи бутилку води якусь 0,5. Тут місце під телефон.
Отут у нас захована попільничка. Зверху в дашках у нас підсвітки, на жаль, немає, але в принципі вона і не потрібна, оскільки у нас такий досить світлий салон завдяки цьому приємному кольору сидінь. Такі темно-сірі, я би сказав. Маємо приємну вставку з пластику, такого глянцевого, досить виділяє і поділяє салон так на дві зони, типу на торпеду і все, що нижче. Маємо всередині CD-програвач, розетка на 12 вольт. В принципі, все. Перемістимося назад. Перемістилися ми на задній диван. По місцю одразу почнемо. У нас в ногах місця достатньо є, крісло має таку цікаву виїмку під ноги, що досить продумано. В голові місця так само є досить багато. Матеріал у нас залишається так само шкіра, диван у нас такий дутий, досить зручний, облягаючий. Мені таке подобається. В картах так само у нас місце прошите все шкірою. У нас тут є два повітряні канали та два підстаканники. Ззаді сидінь у нас є кишеньки, щоб положити якісь цікаві речі, до речі, з шкіри так само. По дверях у нас є якесь мінімальне місце в картах, якась попільничка так само, яка витягується. Ну, заднє сидіння, попільничка, це все, що потрібно. Блін, я ж не запхаю. О, запхав. Є можливість в комплектації такі, що може бути тут електричне регулювання, але, на жаль, у нас тут звичайна м'ясорубка. Маємо у нас підлокітник. Підлокітник у нас теж такий м'ягенький виглядає, дуже такий просторий. На жаль, без підстаканників, але вони у нас є отут. І маємо доступ до багажнику. Оскільки у нас тут немає лампочки, маємо цікаві лампочки ось тут. Досить прикольні, діодні. Ну, це власник вже сам поміняв на діоди, але все ж виглядає досить прикольно. Перший раз стикаюся з таким рішенням. В загальному тут досить зручно, за водійське не хочеться йти, але поїхали. Так, ось ми перемістилися за водійське сидіння. Що ми тут маємо? Бачу, у нас тут цілий електропакет вікон. Але ось і настав цей момент істини. У нас насправді карти перешиті, тому у нас тут є і пам'ять сидінь, і повний склопакет. Хоча працюють лише тільки два передніх, оскільки у нас ззаді м'ясорубки. Проте так само працює і електрорегулювання дзеркал. Зліва у нас ховається якесь місце для зберігання, і ще над ним вище у нас вмикання та вимикання фар, так само регулюється інтенсивність яскравості приборної панелі. Справа від приборної панелі у нас регулюється висота фар та противотуманки. Приборна панель у нас, звичайно, від BMW. Досить вже така застаріла, проте, ну, звичайна панель. Кермо у нас від М-комплектації, мультикермо, можна керувати якоюсь мультимедією, гучністю. Справа у нас керування звичайним круїз-контролем. Нижче у нас ховається двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач. Прикольно те, що вона у нас отут дерев'яна, досить так естетично і приємно виглядає. Нижче у нас ховається кнопка аварійки, досить зручно дякувати комусь, їдеш собі і чик-чик. Досить комфортно. І так само центральний замок. Нижче від нього ховається механічне ручне гальмо.
Проїдемося. Що ж, давайте проїдемося на даній BMW. Мені цікаво, як вона їздить. Зараз побачимо. Знімаємо з ручника. У нас механічна коробка передач.
Так, зараз бабусю не збий.
Так. Зараз я не зб'ю бабусьок. З ручника ми знімаємо. Габарити, в принципі, я відчуваю. Напевно, бо я краю капоту не бачу. Але загалом педаль газу відчувається досить так туго, але це додає такої невеликої спортивності, я б сказав.
Там справа не збиваєш, ой, зліва не збиваєш, типу як. Ладно, добре, все, мовчу.
По розходу у даного автомобіля у нас приблизно 12 літрів.
І так.
Руль у нас такий досить тугенький, але, як я люблю казати, виглядає, ну, дає відчуття спортивності. У нас є такі зручні подушки на ньому. По підвісці у нас хоч і 17 диски на низькопрофільній резині, але ямки ми об'їжджаємо досить так комфортно, зручно. Хоча хотілося б чогось м'якшого, чесно кажучи. Але це спорт. У нас і кліренс не такий вже й великий, тому по характеристиках я впевнений, що тут все прекрасно. Звук у нас приємний, двигун не стукає ні нічого. В принципі, технічний стан даного автомобіля просто прекрасний. А під капотом нашого монстряка ховається N52B25. Просто монстряка на 170 кінських сил. Загалом під капотом ховається у нас досить такий масивний двигун, але все досить чітко і гарно скомпоновано. Плюсом можу зазначити те, що тут є у нас дві пневмоопори, це досить круто для такого року. Проїхалися ми на цьому автомобілі більше ніж достатньо, я готовий підвести якісь підсумки. По висновках по даному автомобілі. Це прекрасний автомобіль, коли він не стоїть на сервісі. Загалом мені дуже сподобався. Цей автомобіль підійде для тих, хто любить душу автомобіля, а не його якісь новітні функції чи ще щось. Загалом це бомба. А ви не забувайте про нас, компанію Magnum Cars, яка допоможе зекономити вам до 40% від вартості автомобіля. США, Європа, Канада чи Китаю. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я пішов шукати BMW в кращій комплектації. Всім пока!